Хе, друзі, це друга частина по Paper Soldiers. Сподіваюся, що вона вам дуже сподобається. Приємного перегляду.
Ну, прям таке. Я щось навіть і не очікував цього. Давайте ще спробу, подивимось, що як воно. Так. Ну це можна швидко прямо грати. Тут такий light. Що там було? Ось це. Ліс, дає 4 їжі, якщо поруч, все, погнали далі. Ось, зменшую. 1 дає 2 їжі. Час очікування, місто 5 золота, давайте, погнали. Так, ліс, армія, давайте, от, давайте. Їжа, ні, їжі достатньо. Давайте золото, все нормально. Коштує 4 армії, давайте. Зігране на місто вже зіграли. Давайте. Давайте. Ой, блін. Я скіпнув випадково. Але ну добре, все рівно пройшли. Так, давайте next. Так, давайте. Добре, не будемо прям брати всі картки, щоб зменшити авторитет, бо це ну не прям вигідно. Має бути зіграна на лук, коштує 10 золота. Ні, дорого. Ось це давайте. Так, зіграна пшениця. Коштує 4 їжі, дає 10 золота. Не знаю, не знаю. Давайте. Гадаю, що нормально поки. Поки чисто фармимо. Не будемо йти в атаку. 3 золота коштує. Це знову такий трошки ризик, але добре. Так. Давайте. Треба на золото щось лук. Давайте. Дає 2 золота, якщо місто поруч, може зігране місто. Давайте просто зіграємо заради 5 золота. Наче непогано. Дає 2 золота, дає 2 армії. А, на місто таке. До речі, шкода, що там картки не можна якось продавати або ще щось. Була б прикольна механіка. Так, дає армію, коштує 3 золота.
Давайте просто отримаємо отак от. Наступно прямо все в армію пішло. А тут вже не піде, не вистачає. Треба золотом. На місто не можу. Дає 2 золота, так. Блін, там на 2 можна було більше, не помітив. Так, коштує. Так, давайте, бо щось треба робити. Так, дає 2 золота, дає 2 армії. Добре. О, коштує 10 армії. А, ну все, не вистачає. Все. Nice. Так, давайте наступне. Коштує 2 золота. Візьміть 2 картки. Просто візьміть 2 картки. Давайте, ми це ще не брали. Дай 5 золота, додатково. Так. До речі, на церкву можна зіграти. У нас ще не було карток, які можна зіграти на церкву. І оце все, давайте. А тут якраз є церква. Nice. Так, луг коштує <laughs> 10 армій. Просто зразу програти. Так, ну, вигідно, вигідно. І карток немає додаткових на армію, таке. Добре. Дає 10. Коштує 4 їжі, дає 10 золота. Таке. Я краще їжу візьму. Та що таке мені ця картка? О! 5 золота. Давайте. Все нормально. Ну тут треба прям в армію щось робити. О, дає 2 армії, nice. Так, коштує 10 армії ні, не можемо, де й не вистачить. Все, давайте далі. Дає 6 армій на місто. Все одразу забираємо. 4. Коштує 3. Да, можна. Коштує 4, зменшує 1 авторитет корони. Ну, давайте. Нормально. Так, дає 6 армій вже було. Дає 3 армії додатково. Давайте. Дає 2 їжі, додатково одну їжу, якщо є озеро. Ну, в принципі, можна взяти, можна. Мабуть, зігране місто вже не можу, дає 2 золота. Давайте. Ну, наче непогано йдемо. Ну, давайте, в принципі. О! Візьміть 2 картки. А мені одну наче тільки дали. Чи це, типу, вважається за 2 картки? Можливо. Так, їжа, не знаю, мені би армію зараз. А, до речі, я не можу. Так, ну давайте. Давайте. Нормально. 4 ще треба. Пшеничне поле армія ні не може зіграти, на місто не може зіграти. Зігране пшеничне поле не можу, можу. Так, не можу. Не можу, виходить все. Нічого не зіграю. Наступний хід. О! Менший авторитет. Так. Тоді треба нам на армію все.
Вже прям буде важко. Тому треба армія. Прям все в армію, так. Церква, золото, місто поруч. Давайте. Лук, 2 золота, озеро, 2 їжі. Ну, най буде так. О! Блін, а до речі, армії то немає. Таке. Трансформує клітину в луг. Ні, не треба. Луг так можна. Дає 2 золота луг можна. Дає 2 золота луг, а вже і ставити майже нікуди. Блін, треба на армію. А що робити? Зараз програємо. Давайте в місто. Тут аж ніяк. Два їжі. Блін, треба на армію картки. О, nice. Так. Блін, шкода, що прям не можемо дожати. Дає 10 золота. Не знаю, чи вигідно. Ні, не дуже вигідно, гадаю. Ліс, все. Так от. О, дає 6 армія. Не дарма, не дарма. Все. Дає 2 армія луг, все. О, взяти дві картки. Ось, тепер дало дві картки, а тоді не дало. Так, дає 2 армія, так. Дає 2 армія, так. Все, тепер можна йти в атаку. Давайте. О, все. Перемогли. Nice. Так, знову повернулися на те місце, де ми з вами померли. І давайте подивимося. Якщо ми з вами тут зараз не пройдемо, то залишимо цю гру. І спробуємо пройти в наступний раз. А якщо пройдемо, то вже як піде. Так. Коштує 8 золота, зменшує авторитет. Ну, до речі, можна взяти, бо золота реально багато, армії не завжди вистачає. Давайте. Дає 6 золота. Дає 5 золота, дає 6 золота на гори. Ні, ну гори якось воно полегше, ніж місто. Давайте, ось це беремо. 7 їжа, зменшує авторитет. Давайте. Все. Ну, тут прям буде важкувато. Одразу ні. 8 золота зменшує авторитет. Ні, дає 6. А, міста немає. Таке не пощастило.
Дає 3 армії. Да, давайте. Ні, таке, програємо, програємо. Зараз сенсу немає юзати. Коштує 8 золота, зменшив авторитет, теж не вигідно, а ось просто золото пофармити вигідно. Так, дає 2 армії, а що там? Дає, коштує 3 золота, дає 6 армії. Візьміть дві картки на останній раз юзанемо. Немає на фарм нічого. Так, тому поки так. Коштує 3 золота, дає 6 армії. Давайте. Так, візьміть дві картки, точно давайте. Дає 6. О! А, на місто. Блін, міста немає. Треба 10 голди і картку, що змінює на місто. О! Так, але картка на місто немає, на жаль. Дає 6 золота. Давайте. Коштує 7 їжі. О, до речі, ми що за їжею не слідкуємо. Тоді ми так і програли, тому що не слідкували за їжею. Ні, юзанути не можу, тому що церкви немає. Ну, тобто є, але... Ні, ну це наче непогано, але церква зайнята. Гори 7 їжі точно ні. Далі. Дає 4 їжі, якщо так, беремо. Ну, добре. Граємо в армію. Ну і в ліс. Все. Так, що нам треба? Нам треба армія. Беремо. До речі, дає 8 їжі. Ні, не можу, не можу. Дає 2 золота, дає 2 їжі. На їжу зараз більше нам треба. Так, дає 2 їжі, озеро поруч, все. Коштує 4, до речі, щось прям по армії погано. Дає 2 армії, так. А ось тепер, в принципі, можна і заюзати. Ось тепер тільки армія буде мінусуватись. Можна щось на армію? Блін, таке нічого немає на армію. 6 гори, я не пам'ятаю, там наче щось було вигідніше. Озеро дає 2. Давайте. Ви краще дайте картки на армію. Дає 2 золота на луг поруч. Давайте. Дає 2 золота, трансформує в луг. Можна, в принципі, нічого страшного. Коштує 4 ні. Ось, дає 4. Так. Коштує 2, скидає час очікування клітини. Та, блін, тут купа класних карток на місто, але немає картки, щоб 10 голди на місто таке. Ось, може, зараз вона і випаде.
Так, дає 2 їжі, дає 8 їжі, трансформує клітину в луг. А я не можу все рівно, ну типу. Дає 4 їжі кожна на місто. На церкву. А, ну. Ось це тільки. Все. Більше нічого юзанути не можу. Так, давайте, щоб там в місто перетворити. Є щось? Взагалі немає. Але, до речі, є нарешті на армію. Дає 3 армії. Так, давайте. Коштує 8 золота, зменшує. Та чому на місто? Чому все таке класне на місто? Ах. Давайте. А, ні, це ми точно не юзаємо. Лісу вже майже немає, все. 7 їжі. 2 авторитет. Так, давайте. Дає ще. Та ну чо місто? Подивимось на місто, на луг. Луг. Місто. Добре. Більш-менш ще й непогано. Так, ліс, 2 золота в луг. Ні, це вже точно не беремо, бо реально мало лісу. Має зіграний луг, коштує 10 армій. Не можемо зіграти. Місто не можемо, але можемо, не можемо. Озеро. Можемо. Все. Коштує 10. Та чого, блін, таке. Ні, реально немає картки, щоб в місто перетворити. Це таке прямо. Де дві їжі? На луг 2 золота. Ні, ну дві їжі потрібніше. Ліс в луг ні, не беремо, це ми не можемо, це можемо. Луг, армія. Можемо. На місто не можемо, луг можемо. Все. Ну, хай поки хоч так буде. Дає дві армії, ліс поруч, так. Пшеничне поле. Їжі. Ні, поки не будемо. Хоча. На церкву. На місто. Ні, там на церкву було цікавіше набагато. Тому поки скіпаємо. Так, на місто не можемо, на ліс можемо. Беремо. Кошти 10 армії поки не треба. Ліс, 2 золота, луг ні. 4 армії зменшує авторитет. Ну, до речі, це. О! Нарешті! Але, блін, не вистачить. Якщо зараз заюзаємо, то програємо. Ні, не вийде. Хоча. Ну, вона трансформує. Це буде скільки? 13, це 10, мінус 2. Ну, це ризик. Це прямо ризик. Не знаю, я би краще отак зробив. І все.
Бо там прям був ризик страшний. 6 золота на гори. Озеро, 2 картки, давайте. Дає 6 армії, але треба місто. Можна зараз ту картку з містом? Не можна все. Може і треба було юзати. Дає 2 армії. Пшеничне поле дає 3 армії. Давайте. Дає 2 армії. Все, в принципі, по ресурсам нормально. Можна, в принципі, піти в атаку. До речі, дивіться, 3. А що там ще? Золото. До речі, з їжею все погано. Ні, точно, це точно не юзаємо. До речі, в принципі, нормально так можна зафармити армію. Блін, там знову можна було перетворити. Ну, добре. А, все. Виграли. Nice. Так. Я не знаю, 2 битви залишилось чи 3. Давайте спробуємо. <laughs> Якщо вдасться, то буде круто, скільки вже запис іде. Нам треба вибрати 5 карток. Добре. Так, що там вже було, я навіть не пам'ятаю. 10 армій, 3 авторитету. Ну, це наче не було прям сильно вигідно. Хоча, не знаю, дає 2 золота в луг. Це точно не беремо. Оце беремо, добре. Коштує 10 золота. Так, це беремо. Ми так і не змогли це заюзати, наче. Ну, це прям треба. 3 золота, очікування. Давайте. Так, дає 2 золота. 2 золота, добре. Дає 5 місто. На місто там нас вже є, то ми не беремо. Коштує 8 золота, зменшує авторитет. 3 золота армія, 7 їжі. Давайте, золото. Все, погнали. Так, 15 авторитету, це прям буде важко. Так, одразу 10 армій, це точно не беремо. Ліс подивимось, 7 їжі, до речі, в принципі, не знаю. Було б щось на їжу, я би взяв. До речі, знову немає міста, ось взагалі тупо гори. Ну і що? Ліс, луг, все. Немає міста. І церкви немає. Ні, так, це точно не юзаємо. Ліс, луг. Трансформує в луг. Ну, добре. Коштує 4 золота, дає. А, це не церква. На місто, на луг. Ну, давайте.
Ну що. Давайте наступні три картки. Так, має бути зіграно на пшеничне поле. На місто не можемо зіграти, тому граємо. 6 армій, блін, немає міста. Зіграно на луг 2 золота. Добре. Дає 2 їжі на озеро. Давайте на їжу краще. На місто. О! Це нам треба. Все. Дає 10 армій ні. На ліс. Дві клітини. А, воно в луг перетворює. Ну, треба подумати. Так, 10 армій не можемо зараз. Ліг трансформує в луг, знову така сама. Церква, місто. Блін, таке. Ну, добре. В минулому разі нам наче 3 ліса хватило. Тому нормально. Так, дає 2 армії, точно беремо. Кошти 10 не можемо зіграти, та й не взяли, бо ліс перетворює в луг, не знаю. 8 варіант, луг варіант. Все, не будемо поки брати. 2 золота, додатково дає золото. Якщо є місто поруч, місто. Так, 8 золота на місто не можемо, луг можемо. На ліс коштує 3 золота, дає 6 армія. А, до речі, можна взяти, бо реально мало. О, і на 2 золота, все. Нормально. Ну, тут прям прикольно, але... 6 золота. Да, давайте отак і отак. Все. Поки хорош. Треба зараз 100% щось на армію. Блін, немає. Але можна взяти дві картки. На міст. Міста немає. 3. Так, можна. Дві армії луг можна. Найс. 10 золота трансформує в церкву. Не знаю. Пшеничне поле, але в луг. 8 їжі. Ну, поки не мінусується, тому добре, не будемо. Луг в церкву не знаю. Але тут коштує 3 золота. Та ні, ти що. У нас реально мінусується нормально так. Так, треба на армію. Місто, в армію можна ось це. Коштує 8 золота, зменшує авторитет корони. Дає 2 золота. Ну добре, ось це і все. І більше ті картки не юзаємо, бо лісу залишилось не прям ще й багато. Ось на церкву, луг 10. Якщо б зараз не було на... Ну, до речі. Давайте отак.
7 їжі беремо на гори. Беремо. Отак. Луг не чіпаємо, церкву не можемо. Все, поки так. Так, пшеничне їжа отримаємо. Погнали. 8 золота, зменшив авторитет корони, але не місто. Луг 2 золота. Місто не можу, церкву не можу. Далі. Озеро дає 2 їжі, в принципі, як варіант можна. Треба щось на золото. А на золото нічого майже і немає. Але я на армію, яка теж, блін, потрібна, капець. Мінусується прям супер все швидко. Візьміть дві картки. Так. Коштує 10 золото, коштує 4 армії, зменшує авторитет. Так, на золото. А, це воно перетворює. О! Nice. Дає 2 золота, якщо ліс поруч, так. Ні, ну поки все, напевно, так. Так, ми брали на ліс, давайте. А, блін! Це ж та картка, яка перетворює. Добре, все, ось це реально 4 ліса, прям сподіваюсь, що вистачить. Так, луг, давайте. 10 армій. До речі, все погано. З армією ми, походу, зараз програємо. Так. От і все. Це було доволі швидко. Ну що ж, друзі, ось така в нас була гра, було дійсно дуже цікаво, а головне, що весело. Якщо ви хочете більше подібних відео, то дайте знати про це в коментарях. Ну а поки, дуже дякую за перегляд. З вами Голдік, підписуйтесь, ставте вподобайки та бувайте!